Ранку зміг прийти в цей дім молитви і разом славити Господа, разом молитись, шукати Його лиця і перебувати в спільності з Ним. Я прошу, будь ласка, включіть презентацію. Я хочу сьогодні говорити на тему ключі до успішних рішень. В нашому житті нам доводиться говорити і приймати дуже багато різних рішень. Складніших, простіших, але всі вони даються дуже непросто. Почнемо з того, що ми сьогодні чули і бачили, що двоє людей прийняли рішення. Та? Для когось це дуже просто, але для когось це дуже складно. Я знаю випадок, коли двоє людей <clears throat> дуже довго рішалися, приблизно 3 роки рішалися. І слава Богу, таки рішилися. І слава Богу, прекрасна сім'я. Але коли я спілкувався з ними, вони говорили так, ну, в нас є дуже багато факторів, в нас є це, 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 і перераховують, знаєте, і таке відчуття, що цих причинам кінця немає. Ну, в кінці кінців, я кажу, ну, вам треба приділитися. Ті всі проблеми, вони будуть і в майбутньому будуть ще більші, коли об'єднаєте свої долі, вони збільшаться, помножаться, тому що вже твої проблеми будуть плюс її проблеми, і навпаки. Але важливіше питання в тому, як ви готові, чи ви готові рішати ці рішення. <clears throat> Тому сьогодні ми будемо говорити ключі до успішних рішень, і я буду старатися дуже динамічно, тому що час збігає. Будь ласка, а чи буде там презентація, оператори? Окей, добре, що ви сказали, бо я чекаю, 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 чекаю і чекаю. Дякую. Ключі до успішних рішень. Один текст, який я хочу нагадати для всіх нас, написаний він в Римлян 12 розділ, 2 вірш. Написано так. «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що то є воля Божа, Божа воля, добро, приємність і досконале. Перш за все, мова про те, що не пристосовуйтесь до віку цього. Чому не пристосовуватись до віку цього? Ми знаємо, згідно апостола Івана, він говорить про те, що все, що в світі, це є що? Бажання очей, бажання тіла і гордість життєва. Тобто, твої пожадливості тіла і очей, і гординя твоя. І коли ми приймаємо будь-яке рішення, ми керуємося відносно світогляду цього світу і цінності цього світу тими трьома елементами. Якщо ми хочемо оприділити і отримати найбільшу, найкращий результат, нам потрібно ближче наблизитись до волі Божої, тому що Писання описує волю Божу, добро, приємність і досконалість. Добре, приємне і досконале. Коли ми приймаємо рішення, повинні зрозуміти, що перш за все відбувається певна боротьба на рівні світських цінностей, алгоритмів прийняття рішення і на рівні Божого оприділення. Тому чим ближче ми до Божого оприділення, тим більше ми щасливі і отримуємо благословіння. <clears throat> Є такий відомий дуже, був такий відомий дуже чоловік, він написав дуже багато книг, підприємець, про ефективність нашого життя. І він сказав таку фразу: «Я не жертва обставин, я результат моїх рішень».
Подумайте про це. Я не жертва обставин, я результат моїх рішень. Що дуже часто люди говорять? Люди говорять так, не я такий, життя таке. Знаєте таку фразу, та? Використовуєте, ні, брати і сестри. Як? Деколи буває. Вона не дякує за воду. <clears throat> Деякі люди кажуть так, обставини так склалися, що я не міг прийняти іншого рішення, тому що вони зажали мене як лещата, і я змушений був прийняти саме таке рішення. Насправді багато людей кивають на Бога. Бог створив такі обставини, Він народив мене таким, Він створив мене таким, з таким носом, з такими руками, з такими обставинами, і я не можу нічого зробити. Стівен Кові дуже цікаву думку він каже. Він каже, так, Бог тебе створив, Бог дав якісь обставини, природа сформувалася, гріх на цій планеті, він зробив якісь певні чинники. Але ти маєш право вибору. Бог наділив нас найбільшим благословінням і найбільшим проблемою – це наш особистий вибір. Коли ми вибираємо, але від нашого вибору залежить, наскільки успішне буде наше життя. Ось я хочу сьогодні запропонувати 7 ключів до того, як ми можемо прийняти мудре, успішне рішення. Перше, це буде <clears throat> знайти відповідь. Дивіться, коли Бог нас створив, він не просто, знаєте, кинув нас в цей світ і каже, ну, давай, плавай, вихльобуйся, як вчать плавати. Ні-ні, він дає нам інструкцію до життя. І коли ми говоримо про Біблію, це є інструкція для нашого життя, яке описано творіння, як воно відбулося, описано всі принципи, цінності, заповіді, основи, все-все-все описано і описаний кінець. Тобто описана весь процес людського життя і любі сфери. Питання до одруження, будь ласка, знайди тексти, які відповідають до одруження. Питання виховання дітей, будь ласка. Питання відношення до фінансів, будь ласка, є тексти, котрі чітко говорять. І Писання говорить, що в кожному з тих складних, здається, життєвих обставин і рішеннях можна знайти відповідь. В псалмах написаний такий текст. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Що це означає? Ти можеш взяти Слово Боже і в складних обставинах, в складних рішеннях знайти собі відповідь. Ти можеш дослідити і просвітити темряву складних обставин через істину, котра стане для тебе зрозумілою. До прикладу, може бути складне питання, між ким вибрати, між такою дівчиною чи такою дівчиною. І ти починаєш досліджувати тему Писання, ти дивишся історії життя людей, ти дивишся, окей, як вибрав Ісаак, як вибрав Авраам, як Яків вибирав, ну як і відпрацьовував, ми знаємо, так? Чи інші люди. І ми вже бачимо траєкторію певних речей, ми вже бачимо принципи, цінності, якісь алгоритми, як воно складається. Тож, перший ключ для того, щоб знайти успішне рішення, ти можеш просто дослідити Писання, і там написано, там є більшості відповідей на наші базові питання.
Наступне <clears throat> ключ – це формування праведного мислення. Писання говорить наступне. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Другий ключ – це формування правильного алгоритму мислення. Дивіться, ми не просто так приймаємо ті чи інші рішення. Ми сформовані певними попередніми нашими навиками і нашими звичками. Коли ви зранку щось робите, ви робите деякі речі на автоматі, правда чи ні? Я раз проснувся <clears throat> не вдома, в іншому місці, і коли йшов по коридору, знаючи, як деколи що повертати, повернув, а там стіна. Я йшов на автоматі по траєкторії свого будинку, але квартира інша, траєкторія стін трошки інакша. Нам дуже важливо розуміти, що коли ми хочемо мати мудрі рішення в нашому житті, ми можемо шукати їх, досліджувати через Боже Слово, а можемо формувати біблійний принцип в нашому світогляді, в наших мисленнях. Коли ми робимо все за алгоритмом Божого Слова, коли ми максимально стараємося відповідати істині, і тоді рішення будуть продукуватися відносно істини. Як це було в Ісусі Христі, написано, що Він був живим словом, фактичним словом. І написано, що в нього житті не було ніякого гріха. Тобто це означає, що він був максимально досконалий у всіх своїх рішеннях і діях. Хоча ми про це поговоримо, він також шукав волі Отця і його Слова в своє життя, коли він приймав ті чи інші рішення. Отож, перше, знайди відповідь. Друге, сформуй в своєму житті, в своєму способі мислення правильні цінності, правильні орієнтири, і вони допоможуть тобі приймати ті чи інші рішення. Тобі це буде легко, природньо приймати ці рішення. Наступне. <clears throat> Аналіз і критичне мислення. Написано так: бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Писання говорить, що Бог, забравши від нас страх, що є наслідком гріха, Він забирає це від нас, Він дає нам силу, Він дає нам любов і Він дає нам здоровий розум. Для чого здоровий розум? Здоровий розум – це принцип логіки. Це коли ти вмієш і можеш розпізнати, що є добре, а що є погане. Ти можеш проаналізувати. І два тексти наступних в Луки 14 розділ описує два випадки. Перший випадок про те, як хтось почав будівництво і не будував. Я думаю, що ті, хто живуть навколо Львова, ви бачили багато пам'ятників архітектури, збудованих на 3-4 поверха, на 200 квадратів, які не добудовані. Бачили таке чи ні?
400 є. Я коли був на Закарпатті, там є такі, знаєте, цілі райони, побудовані архітектури, які не добудовані. Тому що люди думали, що завжди буде так, і завжди будуть такі фінанси, завжди будуть такі можливості. А зараз, коли ти думаєш про, як я не знаю, площу квартири чи особняку, ти думаєш таку площу, щоб обігріти, щоб було тепло, щоб світло заживити, щоб якось можна було по тих коридорах ходити і щось бачити, щоб не бігати постійно свічкою чи світильником. І він тут говорить, каже, перед тим, як ти хочеш щось побудувати, подумай, чи тобі достатньо фінансів, ресурсу. Інший текст, котрий вже слідкував, він каже, якщо на тебе хтось нападає, ти мусиш проаналізувати, чи готовий ти дати відсіч. Тобто це аналіз, це коли ми дивимося, що відбувається, і ми оприділяємося в наших рішеннях. Ми дивимося, чи ми готові до такого наслідку. Розкажу вам знову ж таки приклад, оскільки молоді більше, про хлопця-дівчину. Одна дівчина була такого, знаєте, з великими очікуваннями, задатками. І хлопець, котрий мав симпатію до неї, якось підходить до мене, він і питається, <clears throat> там, брат Іван, дивись, така ситуація, сподобалася мені дівчина, не знаю, що робити. Кажу, хороша дівчина, але ціни, які вона буде, магазин, який вона буде водити, кажу, це будуть серйозними цінами. Чи ти готовий до такого? Він каже, ну ти знаєш, любов, це така річ. Кажу, знаю, вірю, каже, ну ти будь готовий платити за цю любов. Ти будь готовий платити за цю любов. Ти будь готовий приймати рішення і приймати наслідки. Тому ми аналізуємо, тому ми дивимося. Якщо людина звикла жити в якомусь побуті дорожчої ціни, то їй буде важко опуститися до нижчого стандарту. Не завжди так легко зробити. Тому пам'ятаємо, що Бог нам дав цю можливість аналізувати і критично мислити на ті чи інші обставини і приймати так рішення. Коли ви плануєте якісь ті чи інші рішення по фінансах, знайте, що ваші рішення принесуть наслідки. І ви аналізуєте про те, чи ви готові до таких наслідків. Дуже гарна є схема, коли ви пишете якусь тезу або рішення, яке вам треба прийняти, і робите самий простий механізм. Риску посередині, знаєте, а тут пишете плюси від цього рішення, а тут пишете мінуси, які приходять від цього рішення. Це дуже гарний спосіб зрозуміти, куди мене може привести те чи інше. І коли ви вже розклали собі це перед очима, написали, ви тоді приймаєте рішення. Я готовий до таких наслідків, чи я не готовий до таких наслідків. Наступна порада, ключ – це порада небайдужих. В нашому житті є багато людей, котрі небайдужі до нас, і вони, знаєте, вони мають добру пораду для нас. Написано в приповістях такі слова: «Послухай, мій сину, напучення батька свого і не відкидай науки матері своєї. Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою, мій сину». Дуже цікаво.
Коли описується про порадництво, подумайте про це, батьків, написано, що це прикраса. Написано про те, що воно оздоблює тебе, воно піднімає твою честь, твою гідність. Дивіться, що наступне написано. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Є противага двох сторін. Є одні і другі, котрі радять тобі, але є ті, котрі посправді не байдужі до тебе, а є, котрі хочуть використати тебе. Є, котрі хочуть просто використати твій ресурс, так як ситуація з блудним сином. Пам'ятаєте? Хлопець має гроші, друзі збіглися, погуляли, погуділи, гроші закінчилися, він де? Біля розбитого корита. Тому мусимо розуміти, що є люди, котрі небайдужі, і вони хочуть підняти нас, вони хочуть допомогти нам прийняти мудре рішення, котре буде мати благословення в майбутньому. Тому не відкидаємо, аналізуємо, і це є велике благословення, що є люди, котрі хочуть нам щось порадити. І ніколи не відмовляйтеся від поради. Послухайте, подякуйте. Я знаю, що є такий вік, коли здається, що ти не краще розумієш, знаєш і аналізуєш. Є такий вік. Всі ми проходимо той вік. І слава Богу, що дехто проходить. Головне не зависнути в тому періоді і думати, що ти самий розумніший, тому що це дуже небезпечно. Життя багатьох показало, що є люди розумніші, тому що їхній кінець або продовження їхніх дій, воно приносить більше благословіння, ніж ці такі, знаєте, емоційні і спонтанні рішення. Тому ключ до складних рішень – це порада тих людей, хто поруч, хто вже пройшов якісь елементи, хто бачить це наперед, хто навчився розпізнати цінності людини, з ким ти хочеш мати ту чи іншу справу. Користаємось тим, і це буде велике благословінням для нас. Наступний п'ятий ключ, як приймати складні рішення, це внутрішня гармонія. Дивіться, що написано. Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується. Писання говорить, каже, є щаслива людина та, котра, проходячи тяжке випробування, випробування – це також рішення. Це також ті моменти, в яких ти маєш якісь, скажімо так, неоприділеність, якісь складні моменти. Він каже, і ти не осуджуєш себе, ти не жалкуєш на те, що ти приймаєш. В тебе є внутрішній мир про це рішення, котре приймаєшся, і в тому, що ти робиш. Це, що твоє рішення було правильно оприділене. Ви знаєте, є така історія про притча неканонічна, про примата, про мавпу, яка бігала з одної черги в другу. Знаєте, Бог сказав пошикуватися суди мудрі, а суди красиві. І вона бігала, вона не могла оприділитися. Оцей момент, коли сум'яття, людина в одну сторону, в другу сторону, вона хоче і це, і це вибрати, і вона внутрішнього миру не має, тому що вона не може оприділитися і прийняти наслідки цього всього.
Є окремі моменти, коли тобі здається, з логічної точки зору, з природньої, світської, з людської, це рішення неправильне, але в тебе внутрішній мир. У вас була така ситуація? Коли я приймав одне рішення, мені в моїй голові, знаєте, ну це зовсім нелогічно, це по шкалі аналізу це зовсім неправильно, але в твоєму серці внутрішній мир. Чому? Тому що дуже часто Бог дає оцю внутрішню гармонію, щоб ти пройшов ті чи інші моменти. Згадайте Ісуса Христа. Вечеря. Через пару годин його почнуть мучити, бити, знущатись, розпинати. Він каже, дякую тобі. Він дякує Богові за те, що він може бути причасником до цього складного служіння і до цього вибору, і в нього внутрішній мир. Коли його розпинають, пам'ятаєте, він дивиться на людей і каже, прости їм, Господи, бо не знають, що чинять вони. Це внутрішній мир. Знаєте, коли ми не маємо внутрішнього миру, то ми би їм всім там пороздавали. Ох, пороздавали. Каже, ти будеш в пеклі на цьому місці, ти на цьому, а ти на цьому, ти будеш смолу возити. В Христа Ісуса внутрішній мир. Він каже, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Наступна сфера – це є і ключ надприродне відкриття. Коли Бог своїм надприроднім способом втручається в наш земний світ, з духовного світу приходять певні рекомендації, порадництво для нас, надприродні. Воно може бути як і через наше життя, через керівництво Духа Святого в нас, але й через людей інших, котрі мають відповідні дари. Написано так: як служили ж вони Господеві та апостоли, прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Писання говорить, що надприродньою дією, коли люди шукали Божого ведення і керівництва, що їм робити як служителі, Дух Святий прорікає і говорить про конкретне рішення, що ви маєте зробити, хто куди має піти і що має зробити. Це як Боже оприділення і Боже керівництво, щоб було максимально виконана Божа воля або Боже очікування, щоб Царство Боже ширилося по язичницькому світу. І сьомий пункт – підзвітність Божої волі. Дивіться, що написано. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. І це буде останній пункт, я на ньому зупинюсь, і ми зараз підемо до молитви, так щоб ми вчасно закінчили. Дивіться, що написано. Написано про Ісуса. А Він сам відійшов від них, як докинутий каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сил. І як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Ви знаєте, в нашому житті будуть такі рішення, котрі будуть дуже складно даватися, надзвичайно складно даватися. Ми будемо чітко знати, що це є воля Божа, що ми пройшли цей чи інший етап. І нам потрібно буде максимально його керівництво і бути покірні, підзвітні його волі. Ісус Христос в ці останні години свого життя На планеті Земля, знаючи волю Божу, яка є добро, приємність і досконалість для нас, Бог вирішує проблему всього людства, що люди не могли вирішити впродовж цієї історії. Але він в такому періоді мусить пройти надзвичайно складну обставину. Він повинен пройти надзвичайно складну боротьбу внутрішню, тому що це є біль, страждання і все інше. І дивіться, що він робить? Він йде молитися. Він йде молитися, і він робить кілька речей. Або точніше, що робить молитва в нашому житті? Дивіться, молитви ми отримуємо три основні елементи. Перше, ми отримуємо силу протистояти спокусі. Коли Божа сила, Божа благодать, вона приходить в наше життя і вона дає нам силу. Написано, що прийшов ангел до нього, пам'ятаєте? Додавав йому сили. В багатьох місцях Слова Божого відбулося, коли Бог надприродньою силою своєю торкався людини і давав сили пройти ті чи інші періоди з життя. Тобто Бог дає силу. Друге, що відбувається, дуже цікаво. Ми отримуємо силу та підтримку від Бога пройти те, що не можемо уникнути. Подумайте про це. Не кожне рішення ми можемо вибрати. Є такі рішення, котрі ми приходимо. І коли Бог починає плавати або робити щось в нашому житті, нам потрібно достатньо смирення, щоб прийняти цю волю Божу в своє життя. Тому що в кінцевому результаті Бог приготував для нас щось прекрасне, щось більше. Він приготував нам щось, що принесе благословення для нас і для інших людей. Але ми мусимо пройти саме це складне рішення, саме цю складну ситуацію. І останнє, що ми робимо, ми признаємо владу Бога. Знаєте, коли ми смиряємося в молитві перед Ним в складних рішеннях, ми кажемо: Господь, не я тут вирішую, а я готовий прийняти Твою досконалу волю в своє життя. Я готовий пройти тим шляхом, який Ти хочеш провести мене. І я підкоряю свою волю, свої рішення, своє право я передаю для Тебе. Я прошу Тебе, дай мені відвагу, дай мені сили, дай мені мудрість, дай мені смирення пройти цей непростий період в моєму житті, в тих складних рішеннях. Ви знаєте, ситуація, яка є зараз в нас в Україні, це насправді дуже складна ситуація. І багатьом людям приходиться приймати дуже складні ситуації, дуже складні рішення. Надзвичайно складні рішення. Починаючи від питання мобілізації, багатьох інших моментів. Друзі, до чого я заохочую кожного з нас? Знаєте, шукати Божої волі для себе особисто. Інколи нам здається, що є простіший шлях, але цей шлях не завжди може привести нас до благословення. Я вірю в те, що ми маємо особисто знайти волю Божу для нас, особисто для нашого життя. Тому давайте шукати її. Тому давайте прагнути Бога в нашому житті. Давайте більше і більше довіряти Богові наші складні рішення, і тоді Господь буде благословляти і проводити нас.
І лише Він знає наше майбутнє. Недавно, десь до року часу, прочитав в одній книзі таку думку, що, знаєте, нас завжди тривожить майбутнє, яке воно буде, куди воно прийде. Коли був ковід, знаєте, було одне переживання, зараз війна – друге переживання. Але в цій книзі було написано, знаєте, таку ж цікаву річ. Він каже, Бог вже в твоєму майбутньому. Там, куди ти тільки боїшся або переживаєш прийти, Він же там, і Він же там присутній, і Він же там чекає тебе. Він же там готовий благословити тебе, Він же там готовий підтримати тебе, незважаючи на все, що ти проходиш і чого ти боїшся. Бог там приготував для тебе щось надзвичайно прекрасне. Тому, друзі, не біймось майбутнього. Є певні переживання, хвилювання. І за все, що я хочу запросити нас сьогодні, довіряти більше Богові. Приймаючи складні рішення, приймаючи незрозумілі рішення, шукати Божої волі. Так, використовувати своє право на рішення, право на владу, яку Бог передав нам в наших рішеннях. Але давайте розуміти так, що чим ближче ми до Бога, який має свій план на цій планеті, який є нашим батьком, тим більше ми благословені, ми маємо своє майбутнє там, в нашому майбутньому тут на землі і вічності. Амінь. Давайте разом помолимося про це. Якщо у вас є складні рішення сьогодні, я захочу довірити їх Богові і в молитві принести їх перед Господнє лице. Всемогутній Господь, ми так дякуємо Тобі за те, що Ти добрий до нас. Ми так дякуємо Тобі, Господь, що Ти близький до нас, як батько. Ми дякуємо Тобі, що Ти прихилив своє серце до кожного з нас, Господь, і Ти благословляєш нас своїм великим благословенням. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даруєш нам Слово Твоє як істину, котра просвітлює наш шлях і дає нам мудрість приймати правильні рішення. Господь, ми дякуємо, що Твоє Слово може сформувати правильні цінності нашого життя, для того, щоб ми навчилися приймати правильні рішення на автоматі, Господи, так як ми рухалися правильно, завжди чисто і чесно перед Тобою. Господь, дякуємо Тобі за цю привілею. Дякуємо Тобі за порадництво наших рідних і близьких, Господь. Дякуємо Тобі за те, що дав нам, Господи, можливість аналізувати і приймати рішення зважені, Господь. Ми за все Тобі дякуємо, за всі благословення, за Твої надприродні відкриття, котрі Ти даєш в наше життя для прийняття рішень в складних обставинах. І ми дуже дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш нам сили бути підзвітними Тобі, Господь, довіряти Тобі в наше життя і приймати ці непрості, складні рішення, Господь, так як проходив це Ісус Христос, коли Він знав, що попереду щось важке, але Він довірився Тобі. Ти дав йому сили пройти це, Господь. Він просто довірився Тобі своє життя, Господь. І ми просимо Тебе, допоможи нам бути відважними, щоб довірити своє життя для Тебе, Господь. Допоможи нам бути тими людьми, Господь, котрі свої рішення черпають від Твоєї святої волі, Господь, і приймають його, Господи, так, як Ти цього очікуєш, так, як Ти це бачиш, Господь, що ми отримали і успадкували це благословіння тут на землі, Господи, в нашому майбутньому і вічності, Господь. Я дякую Тобі за кожного, хто є тут, Ісус. Я дякую Тобі за братів і сестер. Я благословляю Твоїм святим іменем, Господь. І я прошу Тебе, допоможи приймати ті рішення складні, котрі сьогодні приймаються в житті людини, Ісус. І допоможи, Господи, мати цей внутрішній мир, внутрішню гармонію, Господь, Щоб навіть коли щось здається невірним, Господь, навіть коли щось здається з логічної точки, з точки зору світу, Господь, щоб ми мали певність в Тобі, Господь, і ми мали утвердження в Твоїй святій волі щодо нас особисто, Господь, і отримали насолоду і благословіння від Твоєї близькості в нашому житті. Тобі честь, Тобі шана, Тобі поклоніння, великому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.